Мистецький феномен крізь призму етнічних традицій. Понад два десятки ікон на склі презентувала місцева художниця Оксана Мельничук. Складність малювання на склі, незвичайна і дещо непередбачувана техніка манила її ще з студентських років. Багаторічне захоплення трансформувалося у серію робіт «Виноградна лоза». Більшість з них на сакральну тематику, втім, є і відчуттєві та настроєві експонати. Основну партію в усіх роботах грає червоний колір. Особливого значення художниця надає лінії. Легка і невимушена, проте завжди точна і вивірена, вона формує весь образ. Саме пошук домінуючої лінії в композиції є найулюбленішим моментом у створенні картини, каже художниця. Органічним компонентом творчого процесу виступає технологічне виконання.
Ви дивитеся на роботу з лиця, а малюється вона з зворотнього боку. Тобто художник-автор не бачить, тобто в нього є якийсь задум, в нього є якесь там уявлення про те, як має вийти, але насправді він, ну, не завжди на 100% знає, що насправді вийде. Ця несподіванка, напевно, є якась така найбільш чаруюча в тій техніці.
Лінійним контуром і локальними кольоровими площинами невимушено, ніби на одному подиху, художниця творить цілий калейдоскоп образних композицій. Вони дивують повнотою сюжетних ситуацій і душевною теплотою. Відвідувачі виставки кажуть, її живопис приваблює свіжістю барв і водночас тональною злагодженістю.
І тематика цікава, і якось вони живуть. Ну, це те, що бере. Не знаю як, це якесь метафізичне, напевне, бере.
Вона знайшла от якусь свою таку, свої мазки, ну, своє бачення і кольори оці, вони якісь незабуті, вони сучасні.
Поєднання графіки і, ну, олійної, акрилу я бачила, дуже цікаво.
Українські народні ікони на склі були поширені у 19-20 століттях на Гуцульщині, Покутті та Буковині. Давнє малярство вийшло з народного мистецтва і було радше елементом інтер'єру, адже у храмах такі живописні роботи не виставляли.
Малярство на склі, воно є цікаве по технічному відношенню, в тому відношенні, що такі речі, вони самі по собі мають досить гарну глибину завдяки кольору, завдяки склу також само можна робити багато маніпуляцій, накладаючи колір на колір.
Попри мистецьку роботу та участь у всеукраїнських виставках, Оксана Мельничук виховує двох донечок та є наставником не одного покоління майбутніх художників. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.